Та оголосити нові позачергові вибори.
Ми не маємо таких повноважень.
Сподіваємось, що у вас достатньо політичної
Ні.
та особистої волі для дій в рамках законності. Дане звернення підтверджується рішенням третьої сесії районної ради сьомого скликання від 23 грудня 2020 року, то є сьогодні. Я би хотів би, щоб це.
Шановні депутати, трошки ясності. Я хочу сказати, що це є ініціатива депутатів від «Самопомочі» на всеукраїнському рівні. Це дане звернення прийняла міська рада, прийняла обласна рада, і також звернення від депутатів «Самопомочі» є до районної ради.
В 11 годин.
Є пропозиція включити його в порядок денний і проголосувати за порядок денний в цілому.
В 11 годин.
Будь ласка, Ольга Іванівна.
Скажіть, будь ласка, так як звідти знають, що у нас було в Бару чесно, там є громада, там є люди, вони обирали, і хай вони сьогодні дадуть оцінку тим подіям, які там відбувалися чи відбуваються. Чому це ініціатива? Давайте ми вже не будемо цих ініціатив, давайте ми вже будемо працювати, і щоб не закривати, а щось будувати.
Правильно.
Ольга Іванівна.
Ми про то і говоримо, що давайте будувати нову країну.
І це питання, я рахую, що його навіть не треба ставити на порядок денний.
Ну, дивіться, у вас є ініціатива, за ними депутати голосують чи не голосують. Шановне товариство,
Сьогодні ж в 11 годин парламент, Верховна Рада буде розглядати.
От Верховна Рада проголосує.
Що ми робимо? В 11 годин Верховна Рада це питання буде розглядати. До чого сьогодні це наше це? Я вважаю, що це...
Ми це звернення просто повинні були ще раніше
Це тако, аби засвітитися. Понімаєте?
Да.
зробити.
Ну,
От вони розглядають сьогодні, будуть розглядати якраз іменно із тих
Будуть розглядати на сесії.
це
звернень, що прийшли від
Ми
некомпетентність.
людей.
я думаю, що нам не варто сперечатися. Давайте хай депутати визначаться.
ставте на голосування.
Хто за те, що
Прийде час, люди
дане питання про звернення включити в порядок денний, прошу проголосувати.
Я вас прошу.
Хто за? Будь ласка. Хто проти?
Лічильна комісія, рахуйте.
Чекайте, я ще
Хто за? Ви ж лічильна комісія.
Так, підніміть руки. Хто за те, щоб це питання включити в порядок денний?
Лічильна комісія, рахуйте.
6, 7, 8, 9.
Не прийнято.
Дякую.
Ну, а